Вітаю, мої слухачі! З вами канал «Вилікуй себе сам» і я, Оля Кайрут. Багато хто любить екзотичні десерти, варення з пелюсток троянд, наприклад, або кульбаб. З липового ж цвіту теж можна приготувати ніжне й ароматне варення. Для приготування нам знадобиться двісті мілілітрів води, одна друга чайної ложки лимонної кислоти, одна друга кілограм квіток липи, одна друга кілограмів цукру. Як готуємо варення з квіток липи? Квітки промиваємо під теплою водою, даємо стекти і кладемо в кастрюлю об'ємом п'ять літрів. Готуємо цукровий сироп і заливаємо сиропом квітки, поки вони не почнуть віддавати вологу. Бажано використовувати гніт, інакше частина квітки не буде покрита сиропом. Після того, як варення закипить, зменшуємо вогонь і варимо його, періодично помішуючи. Показником готовності служить крапля сиропу, що швидко загусає на тарілці. В кінці варіння додаємо лимонну кислоту і розливаємо варення по стерилізованим банкам. Зберігаємо варення в темному і прохолодному місці. Отже, готуйте варення з липового цвіту і будьте завжди здорові та щасливі!